Традиції повсякденного життя і давньогрецька мода. Гостинність та їжа. Давні греки відзначалися надзвичайною гостинністю. Вони радо зустрічали друзів і сусідів, з теплотою приймали подорожніх. Столики були невисокими, тож їли напівлежачи на спеціальному ложі, спираючись на лікоть. Увесь посуд – глечики, горщики, миски – був глиняний. Так само у великих керамічних посудинах зберігали зерно, олію, вино. Окремі глиняні вироби покривали чорним лаком і розписували. Давній грецький посуд, який зберігся донині, є цінним історичним джерелом. Він відображає світогляд, побут і традиції грецького суспільства. Харчовий раціон греків залежав від їхнього матеріального становища. М'ясо споживали тільки аристократи. Їли м'ясо тих тварин, яких вважали шкідливими для природи. Свині й кози рили землю, а значить завдавали шкоду. Тому свинину й козяче м'ясо вживали в їжу. Не їли м'ясо овець, бо з них зістригали вовну, і м'ясо волів, адже вони допомагали в обробітку землі. Найчастіше споживали рибу, морепродукти, сир, овочі, фрукти. З ячменю й пшениці випікали хліб, коржики, булки, додаючи сир або мед. Як гарнір подавали ячмінну кашу чи юшку з капустою, сочевицею, бобами, горохом, нутом. Головною молочною стравою був козячий і овечий сир. Традиційні страви заправляли цибулею, часником, зеленню, оливковою олією, оцтом, смакували фініками, родзинками, інжиром, солодощами з медом й горіхів. Як десерт споживали курячі й перепелині яйця. Найчастіше пили воду, рідше молоко. В невеликих кількостях вживали розбавлене водою вино.
Людей, які зловживали алкоголем, піддавали осуду, зневажали. Мода. У давній Греції одяг ткали з льону та вовни. Одружуючись, грек завжди звертав увагу, чи вміє його наречена прясти й ткати. Льон завозили з Єгипту. Лляні тканини були комфортними для теплої пори. У прохолодні дні надавали перевагу шерстяному одягу. Його ткали з вовни місцевих овець. З часом стало модним шити одяг з китайського шовку та індійської бавовни. Щоправда, ці барвисті, яскраво оздоблені тканини коштували дорого й були доступними для небагатьох. Як чоловіки, так і жінки носили хітон, сорочку з напуском, підперезану поясом. Хітон зшивали по боках з одної-двох прямокутних відрізків тканини, а зверху закріплювали шпилькою та застібкою. Довжина чоловічої сорочки залежала від віку. Юнаки носили короткий хітон до колін, а старші одягали довгий. Жіночий хітон сягав землі, його зав'язували в талії або під грудьми. Поверх хітона накидали гіматій, плащ, який залишав відкритим праве плече. Чоловіки також носили хламиду, вовняний короткий плащ із застібкою на грудях або правому плечі. Ходили босоніж або носили шкіряне взуття, сплетене з ремінців, подібне до сандалів. У прохолодну пору чи в дорогу взували зручні туфлі й черевики. Спочатку головні убори не носили. Через теплий клімат у них просто не було потреби. Інколи накидали на голову частину гіматія. Згодом, щоб захиститися від сонця, вдягали солом'яні капелюхи. Як прикраси жінки носили золоті й срібні каблучки, браслети, намиста, сережки. Знатні грекині любили припудритися, підкреслюючи блідість шкіри. Волосся змащували оліями й парфумами. Чоловіки стригли волосся, голили бороди. Жінки мали довге волосся, яке укладали в зачіски за допомогою пов'язок і стрічок.
Дозвілля. Переклавши основний тягар роботи на рабів, громадяни грецьких міст займалися власним духовним і фізичним розвитком. Багато часу чоловіки та юнаки проводили в гімнасіях. Гімнасій – це великий комплекс, до якого входили парк, лазня, басейн, зали для тренувань, навчальних занять і для відпочинку. У гімнасії навчалися читання й письма, слухали лекції відомих учених, дискутували. Чоловіки брали участь у спортивних змаганнях з бігу, стрибків у довжину, боротьби, кулачного бою, метання диска й списа. Ці змагання влаштовували на честь Афіни, Ахіла, Аполлона, Деметри та інших грецьких богів. Греки залюбки відвідували театри й храми, займалися мистецтвом, опановували нові науки, розмірковували про життя. Традиційним було проведення домашніх бенкетів. Це була виключно чоловіча розвага. Бенкет розпочинався після заходу сонця, тривав до глибокої ночі. При вході до будинку гостей зустрічали раби. Вони омивали запрошеним руки й ноги, заквітчували їхні голови вінками. На бенкеті насолоджувалися співом і музикою артистів, виступами танцівниць, змагались у влучності, смакували страви. Греки найбільше цінували такі бенкети за можливість досхочу поспілкуватися з цікавими співрозмовниками. Обговорювали державні справи, мистецькі твори, наукові трактати, театральні вистави. Для громадян своєрідним інформаційним центром була головна площа міста – Агора. На площі дізнавалися про нові закони, обговорювали останні новини, зустрічалися з приятелями. Поруч із площею був ринок, де можна було придбати все необхідне. На ринку торгували продуктами, одягом, зброєю й навіть рабами. Для розваги покупці влаштовували півнячі поєдинки, виступали фокусники, акробати. Натомість день селянина-ремісника починався на світанку, закінчувався дуже пізно, у ньому не було часу для розваг. Прості греки й грекині багато працювали, щоб забезпечити свою сім'ю найнеобхіднішим.